Привіт, книголюби, книжкові фанатики, на зв'язку Теся, психологиня і книжкова блогерка. Зараз я читаю цю книжку Клод Штайнер «Сценарій життя людей». Вона написана десь 60-70-ті роки, це про транзакційний аналіз. І що я скажу, з одного боку вона супер базована і супер цікавий нонфік, і особливо це психологічна література, і навіть, я б сказала, професійна психологічна література, тобто профільна для конкретного напрямку транзакційний аналіз. Але при цьому в ній стільки неточностей. А відповідно до нашого часу, наприклад, тут психіатрія, вона повністю показана як каральна, як таврувальна, тобто ти приходиш, тобі одразу психіатр вишукує в тебе проблеми, поставив діагноз і все. Іди звідси, бо ти там ніколи не зможеш виправитися. Наразі психіатрія вже далеко змінилася від цього. От так само ми знайшли, що як для транзакційного аналізу, що будь-яка хвороба виліковна, навіть там шизофренія, от, але ми знаємо вже, що це не так.